Про що це говорить? Що свою, свого зв'язку у корейської армії мобільного нема, своїх засобів навігації нема. Навігація вся, вся у нього здійснюється у цього офіцера по паперовим картам, зараз ми їх покажемо. Радіостанція ця видана російським Міноборони, ну і все озброєння також. Тобто це говорить про насправді те, що у самої корейської армії також є проблеми зі зв'язком і з засобом управління. Цього офіцера знайдена карта обстановки, тобто йому роздрукували, роздрукували ось таку на папері А чотири, роздрукували карту обстановки. От ми бачимо тут Мала Локня. У нього це квадрати, кожен квадрат помічений точкою. У точки своя, своє цифрове позначення, своя позначка. Координати вказані для того, щоб він по цій карті орієнтувався і визначав своє місце розташування. Тобто вони обмінюються цифрами і тоді можуть з росіянами координувати свої дії. І ось у нього карта була ще одна. Це карта його, яку він намалював. Тобто у корейців немає смартфонів або планшетів у корейських командирів. Йому дали обстановку фактично на один штурм. Тобто він проводив от такі локальні штурмові дії, і у нього на цих штурмових діях, на цій карті, оце одна посадка, в яку вони мали забігти, вибити українців і закріпитись. І у нього немає обстановки навколо, для того, щоб він орієнтувався на більш широкій місцевості, у нього просто є достатньо вузька точка. Він має зайти на цю точку, закріпитись і залишитись там. Або ось так залишитись назавжди, або чекати іншого підрозділу, який зайде туди закріпитись. Тобто маневр ніякий не передбачений. Тактика дій корейської армії така. Значить, значні сили, вони діють, одразу концентруються кілька взводів, рот на одному об'єкту, об'єкті атаки. Дуже вузька ділянка місцевості, і атакують відділеннями, такими щільними групами, які мають просуватись навіть по повністю відкритій місцевості на дуже великій швидкості.